Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це живі ефіри, тому впродовж тридцяти наступних хвилин можете ставити свої запитання у Фейсбуці чи Ютубі, де ви дивитеся на нас чи слухаєте. Пишіть те, що вас цікавить, ми спробуємо ці запитання зачитати в прямому ефірі, відповісти, якщо будемо мати відповідь. Ну і заохочуємо вас так само писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте нас. Завжди такі коментарі приємно читати, ну і важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
І розпочинаємо сьогодні наш ефір із новини з Дніпра про те, що Росія завдала ракетного удару по Дніпру. І ми знаємо, що є двоє загиблих, двадцять п'ять поранених внаслідок ракетного удару. Двоє дітей із цих поранених. Ракета влучила в будівлю колишньої поліклініки номер один. Зараз це філія лікарні швидкої допомоги, де лікували людей із психічними хворобами. А під руїнами лікарні зараз шукають кількох лікарів, з якими немає зв'язку. Про це повідомляють представники міської влади. І вони також кажуть про те, що окрім цієї лікарні, яку ви зараз бачите кадри жахливі на ваших екранах, також відомо про дванадцять пошкоджених багатоповерхових будинків. І насправді ця новина викликала вже дуже багато реакцій, дуже багато засуджень дій Росії. Росію називають терористичною державою. А, зокрема, кілька реакцій хочемо вам зачитати від Мелінди Сімонс, це посолка Великої Британії в Україні. Вона написала: поки ми у Києві чули звуки і бачили світло ракетного нападу, але, на щастя, обійшлося без потраплянь, Дніпро відчув удар повної сили. Цілитися у цивільних – це злочин, і Росія це знає. Бен Годжес, це колишній командувач армії США у Європі, відповідаючи на твіт про атаку, написав, що Росія має поплатитися. Їхні напади на лікарні та цивільне населення не припиняться, допоки вони не зазнають поразки, а їхні військові злочинці на всіх рівнях не будуть притягнені до відповідальності. Пол Масаро, це радник Гельсінської комісії, написав про те, що Росія бомбить лікарні, багатоквартирні будинки, ігрові майданчики, школи. Це тероризм дуже просто. І він сказав: дайте Україні атакамси, щоб зупинити російський тероризм. Матія Неліс, це політичний радник одного з депутатів Бундестагу, також сьогодні написав про те, що Росія Веде загарбницьку війну проти України з терором і насильством, депортаціями, етнічними чистками, зґвалтуваннями, тортурами проти мирного населення. Вона регулярно завдає ударів по цивільній інфраструктурі, зокрема лікарням. Що це, як не терористична держава? От такі реакції почули ми з різних куточків світу. Будемо, безумовно, стежити і за іншими також реакціями на сьогоднішню ще одну страшну атаку.
Можливо, до нашої програми наступної час тайму двадцять другої будемо, будемо мати більше коментарів, обов'язково будемо за цим а, стежити і моніторити. Друзі, в п'ятницю ми також зазвичай підбиваємо підсумки тижня, що минає, і було багато подій. Одна з найважливіших, які безпосередньо стосуються України, це чергова зустріч у форматі «Рамштайн», яка відбулася вчора. Ми покривали її в наших ефірах і в брифінгу, і пізніше мали прес-конференцію, транслювали наживо а, генерала Марка Міллі і міністра оборони США Ллойда Остіна. Пізніше в Час-таймі про це говорили. Давайте нагадаємо для тих, хто, можливо, не стежив чи, чи не, не за всіма деталями а, слідкував. Отже, основні підсумки, так, на яких сфокусувалася ця зустріч. По-перше, підсилення української системи протиповітряної оборони. По-друге, нарощення виробничих потужностей, спроможностей різних країн, щоб вони могли виробляти боєприпаси, також інші критичні спроможності у військовому плані для того, аби допомагати Україні. Ну і також, безумовно, тренування на літаках еф шістнадцять, які планують запустити союзники. Почули ми, що європейські країни візьмуть лідерство в цьому плані, зокрема Данія та Нідерланди очолять ці зусилля із тренування і пізніше, ймовірно, передачі Україні таких літаків. Також долучаться інші європейські країни, які оголосили про своє бажання взяти участь у цих зусиллях. Також Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, сказав, що не кожна країна абсолютно очевидно має еф шістнадцять, однак дехто може надати грошову допомогу, і саме тому зараз вони роздумують над створенням такого собі фонду, щоб інші країни могли зробити свій внесок в ці зусилля. Щодо того, чому так довго знадобилося Сполученим Штатам, іншим країнам ухвалити рішення про передачу Україні сучасних винищувачів еф шістнадцять, це також питали міністра оборони. Він сказав, що рішення приймалось поступово, що були обмежені кошти, а і Україні потрібно було вибудувати наземну систему протиповітряної оборони, пізніше потрібні були боєприпаси, тобто ті відповіді, по суті, які ми вже чули. Однак сказав також він, додав таку ремарку, що може в когось дати скластися враження, що через ці довгі, а, що через те, що рішення про поставки приймаються а, недостатньо швидко, як би цього хотіла Україна, чи що а, на кожному Рамштайні говорять про якісь інші речі, може здатися когось, що Україна а, цю війну не а, може перемогти. Це зовсім не так, каже Ллойд Остін. І пізніше до цих коментарів також додав генерал Марк Міллі, поділився своїми оцінками щодо а, перемоги у війні, щодо того, як вона буде розвиватися. Можу вам послухати зараз їхні коментарі.
And sometimes when We have these conversations, it sounds like Ukraine is losing uh, on this on this battle.
Іноді, коли ми ведемо такі розмови, може здатися, що Україна програє на полі бою. Це не так. Україна завдала значних втрат російським силам.
It's not the case. Ukraine has inflicted significant casualties on on uh, on the Russian forces.
Вони знищили неймовірну кількість техніки, і це ще до того, як ми надали їм спроможності, які вони отримують зараз.
They've they've destroyed an incredible amount of equipment, and so, and this is this is before we we provided them the capability that they're getting now.
Тепер буде більше. Сподіваюся, це поставить українців у хорошу позицію, щоб вони могли змінити динаміку на полі бою. Наша мета – переконатися, що ми зробили все можливе, щоб поставити їх у правильне місце для досягнення успіху.
So this is additive, and hopefully it'll put the Ukrainians in a in a good place.
All wars come to an end sooner or later. They either come with an end one side winning or the other side winning, or negotiated settlement.
Всі війни рано чи пізно закінчуються, і в них або перемагає та чи інша сторона, або сторони досягають врегулювання шляхом переговорів.
This war, uh, militarily, is not going to be won by Russia.
Цю війну у військовому плані Росія не виграє.
Objective they laid out was the conquest of the territory called the unseating of the Zelensky government, capturing the straight went away uh, a year ago, really, uh, shortly after uh, when Putin readjusted his objective, grab Luhansk and Donbass, area.
Цього просто не станеться. Їхні озвучені стратегічні цілі – завоювання території під назвою Україна, повалення уряду Зеленського, захоплення Києва – ці стратегічні цілі зникли рік тому, незабаром після вторгнення. Тоді Путін скоригував стратегічні завдання – захопити Луганщину і весь Донбас. Отже, стратегічні цілі, які поставила перед собою Росія, недосяжні у військовому плані, і вони не будуть досягнуті.
Strategic objectives that Russia set out to achieve not achievable. Not uh, at the same time, the Ukrainian strategic objective
Водночас стратегічним завданням України є звільнення всієї окупованої території, а в окупованій Росією Україні є кілька сотень тисяч російських військових.
liberate all of Russian occupied Ukraine. Uh, there's a couple hundred thousand Russians in Russian occupied.
Цього можна досягнути військовим шляхом, але, ймовірно, не найближчим часом.
Uh, that might be achievable militarily, but probably not in the near future.
Тож, що це означає?
So, uh, what does that mean?
Це означає, що боротьба триватиме, вона буде кривавою, буде важкою.
That means fighting is gonna continue. It's gonna be bloody, it's gonna be hard.
І в якийсь момент обидві сторони або домовляться про врегулювання, або дійдуть до військового рішення у майбутньому.
Uh, and at some point, uh, both sides will negotiate a settlement, or they'll come to a military conclusion
Ми ж будемо надалі підтримувати Україну в її боротьбі за власну свободу.
uh, and support Ukraine freedom.
І, до речі, напередодні також Канада оголосила про свій пакет військової допомоги новий. Це, безумовно, Канада від самого початку повномасштабного вторгнення надає ці пакети допомоги, а ще до початку повномасштабного вторгнення постійно проводила навчання за програмою Unifier. І напередодні Аніта Ананд, це міністерка оборони Канади, сказала про те, що Канада розширює свою присутність у Польщі в межах операції Unifier, тобто якраз тренувальної цієї місії будуть ще п'ять додаткових медичних інструкторів Збройних сил Канади, щоб вони могли допомогти і тренувати українських медиків. І також оголосили, що зараз ті пакети допомоги, які були оголошені раніше з боєприпасами, зараз ті боєприпаси, як сказала Аніта Ананд, находять, надходять до України. А окрім того, вчора було оголошення про те, що Канада передасть Україні ще сорок три ракети повітря-повітря ейм дев'ять із запасів канадського війська, а тому канадська допомога теж продовжується. Напередодні також ще одна була важлива тема, тема про ядерну безпеку. Ми знаємо, що в четвер Росія і Білорусь підписали домовленість про зберігання ядерних боєголовок. Путін заявив, що така домовленість не буде буцімто порушувати режим нерозповсюдження ядерної зброї.
Лукашенко заявив, що передача ядерної зброї до Білорусі вже почалася, як повідомляють російські ЗМІ. Сполучені Штати та також Японія засудили цю домовленість Москви і Мінська розмістити ядерну зброю на території Білорусі. І у Вашингтоні сказали, утім, що наразі не будуть змінювати свою ядерну позицію у відповідь на такий крок, однак будуть дуже ретельно стежити за тим, що ж відбувається у Білорусі. І ще раз наголосили на неприпустимості не лише використання ядерної зброї, але також будь-які заяв про зберігання ядерної зброї на території іншої держави, але також ядерних погроз. Давайте, власне, послухаємо, що з цього приводу сказали напередодні у Державному департаменті і в Білому домі.
I would say that we strongly condemn the arrangement.
Я би сказав, що ми рішуче засуджуємо цю домовленість.
Um, it's the latest example of irresponsible behavior that we've seen from Russia uh, since its full-scale invasion uh, Ukraine over a year ago.
Це останній приклад безвідповідальної поведінки Росії з моменту її повномасштабного вторгнення в Україну понад рік тому. Як ми чітко дали зрозуміти, використання хімічної, біологічної чи ядерної зброї в цьому конфлікті матиме серйозні наслідки.
Um, uh, as we made clear, the use of chemical, biological, or nuclear weapons in this conflict would be met with severe consequences.
Але у відповідь на ці повідомлення я лише додам, що ми не бачили жодних причин для коригування нашої стратегічної ядерної позиції чи будь-яких ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю.
Um, but in response to this report, I, I will just add we have seen no reason to adjust our strategic nuclear posture or any indications that Russia is preparing to use it.
So look, we've seen the report of Russia-Belarus arrangement, and we'll continue to monitor, uh, uh, certainly the implications here.
Ми бачили звіти про домовленості між Росією та Білорусією. Звичайно, ми продовжуватимемо стежити за наслідками.
Uh, we have not seen any reason to adjust our own nuclear posture.
Ми не бачили жодних причин коригувати нашу власну ядерну позицію.
You've heard us say that before, nor any indications uh, Russia is preparing to use nuclear weapons for Belarus.
Ви чули, як ми це говорили раніше. Немає жодних ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю в Білорусі.
Uh, speaking uh, uh, to that particular uh, issue, this is yet another example uh, of uh, making irresponsible and provocative choices.
Якщо говорити конкретно, то це ще один приклад безвідповідального та провокаційного вибору. Тому ми залишаємося відданими колективному захисту Альянсу НАТО.
So we remain committed to uh, collective defense of the NATO alliance, and I'll just leave it there.
Ось такі коментарі представників адміністрації, речника Державного департаменту і речниці Білого дому. Друзі, якщо ми говоримо про події, за якими будемо стежити наступного тижня, то, безумовно, одна із основних подій, до якої буде прикута увага, зокрема на цих вихідних, це другий тур виборів у Туреччині. Ми знаємо, що чотирнадцятого травня пройшов перший тур і жоден з кандидатів не набрав більше п'ятдесяти голосів. Відповідно, буде другий тур цих виборів. Ми знаємо, що є два основні конкуренти. Це є Реджеп Таїп Ердоган, чинний лідер Туреччини, також його опонент, лідер опозиції Кемаль Киличдароглу. І а, ці вибори насправді досить напружені, пристрасті у Туреччині палають. А, Ердогану буквально не вистачило піввідсотка до перемоги у першому турі, тому зараз опозиція намагається застосувати різні тактики, аби все-таки схилити на свою, на свій бік тих людей, які чи не визначилися, чи, можливо, ще вагаються, за кого голосувати. І, зокрема, Кемаль Киличдароглу зараз почав критикувати Ердогана за його, як він каже, надто тісні зв'язки із Росією. Критикує за економічну співпрацю, критикує за якісь дипломатичні заяви. Ердоган зі, зі свого боку відкидає ці звинувачення, каже, що ця співпраця є в національних інтересах Туреччини.
Але, зрештою, як це може вплинути на другий тур? Що це означає для України? Андрій Гетьман поговорив із експерткою Євгенія Габар, це старша дослідниця Атлантичної ради у Вашингтоні. Давайте послухаємо, що вона про це говорить.
Яку роль відіграє тут Україна і Росія? Україна зараз не є важливим елементом передвиборчої кампанії. Мало хто говорить про Україну як таку. Росія, як це не дивно, стала достатньо важливим фактором, тому що Киличдароглу зайняв позицію достатньо жорстку. Критика втручання Росії у вибори, критика залежності Туреччини від Росії і навіть обіцянки долучитися до європейських санкцій, чого ми не чули раніше, це лунало з боку Киличдароглу, з боку влади, в даному випадку Ердогана, його речника, речника, його радників, ми чуємо навпаки протилежні меседжі про те, що Росія – це важливо, про те, що е, не потрібно дестабілізувати ситуацію на туристичному ринку, російські туристи важливі, в принципі, це є важливий партнер. Тому е, саме в цьому контексті опозиція зараз займає більш жорстку позицію щодо е, Росії. Я не думаю, що це є якась така стратегія довготривала. Скоріш за все, це знов-таки елемент передвиборчої боротьби, коли мають бути ті пункти, по яких опозиція і влада займають протилежні позиції. Ну, в даному випадку Росія є таким елементом, де опозиція набагато жорсткіша, ніж влада.
І також опозиційний кандидат Кемаль Киличдароглу намагається знайти свого виборця серед націоналістів. Чим вони, хто вони такі, чим вони відрізняються від виборців Ердогана, можемо послухати у наступному коментарі експертки.
Опозиція бореться за світського націоналістичного виборця. Тобто це часто є жителі великих міст, які е, дотримуються кемалістських, світських устоїв життя, при всьому тому, оскільки є втома від сирійських біженців, афганських біженців, є втома від економічної ситуації складної в країні, є бажання повернутися до е, турецького націоналізму в сенсі, що в Туреччині будуть здебільшого турки, а не, е, як сказав один із представників опозиції, гьочменістан, якщо перекласти це українською мовою, тобто такий е, біженцістан, мігрантостан, тобто країна, де здебільшого переважають біженці і мігранти. Це один варіант націоналізму. Інший варіант націоналізму – це якраз такий консервативний ядерний електорат Ердогана. І е, інколи цікаво, що Ердоган говорить про націоналізм в зовсім інших термінах і категоріях, ніж, наприклад, Киличдароглу. Тому що для виборця Ердогана це, наприклад, співпраця з Азербайджаном. Тобто те, про що говорить Ердоган, це е, Карабаська війна, це перемога в дві тисячі двадцятому році. Те, про що говорить Ердоган, це більш такі тюркські мотиви, це створення е, тюркської організації, да, організації тюркських держав. Тобто це теж своєрідний націоналізм, але це такий націоналізм з більш е, пантюркістським, е, релігійним, консервативним нальотом.
Ось такі думки експертки про основні моменти, акценти, які довкола яких будуть зосереджені ці вибори в Туреччині, зокрема другий тур. Будемо уважно за цим стежити. Нагадаю, в цю неділю, двадцять восьмого травня, вже обирати, вже буде другий тур цих виборів, і будемо ми знати його переможця, сподіваємося, після цього. Якщо ми говоримо про інші американські теми, які, про які багато говорили цього тижня, попереднього тижня, і які будуть а, все-таки залишатися в центрі уваги і наступного тижня, це переговори між адміністрацією та Конгресом щодо того, як уникнути дефолту Сполучених Штатів, а, як вирішити, вирішити ситуацію із державним боргом, чи піднімати його ліміт знову, чи урізати витрати. Насправді, доволі напружені тут дискусії. Ми знаємо, що наразі Білий дім та Конгрес не дійшли спільного висновку, консенсусу в цьому питанні. І будуть, так, ми очікуємо продовжуватися ці перемовини. Сьогодні вони заплановані, будемо бачити, чи вдасться дійти якогось рішення. Якщо ні, ці перемовини продовжаться наступного тижня. По суті, дедлайн для того, аби знайти рішення, це перше червня. Оксана Бедратенко, наша колега, вона розібралася і, думаю, допоможе нам розібратися також в тому, чим може загрожувати дефолт Сполученим Штатам і також іншим країнам у світі, як цього можна уникнути і в чому взагалі ситуація із державним боргом. Давайте подивимося її, її пояснення.
Битва через борг між політиками у США набирає обертів. Щоб уникнути загрозу дефолту, Конгрес має збільшити ліміт боргу. Якщо цього не зробити, гроші на поточні виплати у США можуть завершитися вже в червні, попередила міністерка фінансів країни Дженет Єлен. Дефолт у США став би подарунком Китаю, Росії та іншим конкурентам, кажуть в Білому домі. Дефолт не варіант, заявляє президент США Джо Байден, який дев'ятого травня зустрівся з керівниками Конгресу, але так і не зміг переконати їх збільшити борговий ліміт. Загроза боргової кризи нависла над Америкою через власну ж вимогу. США – єдина країна у світі, яка сама собі встановила настільки жорстке боргове обмеження. Ліміт боргу ввів американський конгрес більше ста років тому. З того часу майже вісімдесят разів обмеження змінювали, включаючи три рази за попереднього президента США Дональда Трампа. Американський борг приголомшливий і перевищує тридцять один трильйон доларів. Однак і США – це найбільша економіка світу. А саме співвідношення боргу до обсягу економіки вимірює здатність країни сплачувати борги. США – це співвідношення наразі сто двадцять відсотків. Це вище, ніж у Франції, Німеччині, але менше, ніж, скажімо, в Японії та Італії. Попит на держоблігації США, які вважаються безризиковим активом, є істотним. Тобто йдеться не так про об'єктивну нестачу коштів, як про політичну волю уникнути кризи.
Навіть Китай, який за заявами Білого дому зрадів би дефолту США, в трійці найбільших інвесторів до американських облігацій. І дефолту США означатиме збідніння Китаю. Що ж буде, якщо політики не домовляться і США все ж зіткнуться з дефолтом? Невідомо, адже раніше в історії такого не було. Найближче до небезпечної межі США підійшли в дві тисячі одинадцятому році за часів президентства Барака Обами, коли Конгрес погодився збільшити ліміт за кілька днів до кінцевого терміну. Тоді це вдарило по довірі до США і вперше рейтинг держоблігацій дещо знизився. Який же вихід? Цього разу і республіканці, і демократи зайняли жорстку позицію в перемовинах. Республіканці наполягають на скороченні видатків бюджету, а Байден хоче спочатку підвищити ліміт, а потім говорити про бюджет. Міністерка фінансів США натякнула, щоб уникнути дефолту, Байден може застосувати чотирнадцяту поправку до Конституції, яка не дозволяє піддавати сумніву боргові зобов'язання Америки. Однак, кажуть оглядачі, це може спричинити конституційну кризу і справа про борг може застрягнути в судах. Поки перемовини тривають, і хоча обидві сторони не хочуть допустити дефолту, навіть тривале протистояння може викликати нестабільність.
Таке пояснення від Оксани Бедратенко. Ми будемо стежити за тим, як розвивається ситуація. Знову ж таки, сьогодні запланований черговий раунд переговорів. Дедлайн, який, власне, оголосила сама Джанет Єлен, це початок червня. Тому зараз найближчі кілька днів буде дуже багато уваги прикуто до цього. Ми, безумовно, будемо розповідати найголовніше і про те, яке це значення матиме для України теж. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, що Київ рідний на зв'язку, також Філадельфія. Лаєв вітає нас з Італії, Верс, Христинівка Черкаської області, Шарлот, Північна Кароліна, також бачу на зв'язку Львів, Запоріжжя. Друзі, ще хотіла вам розказати одну історію тут зі Сполучених Штатів. Історію про американського письменника Майкла Семпсона, який написав дитячу книгу, де він описує історію України через український національний гімн. І прибутки від продажу книжки, цієї дитячої книжки, автор спрямовує на допомогу українським дітям. На презентації книги побували наші колеги Світлана Пристинська і Володимир Петрунів, і вони розкажуть про цього американця, який знайшов такий спосіб допомагати Україні.
Мешканець Колорадо Марк Ділен прийшов купити книгу про історію України для своїх онуків та дітей українських переселенців, яким допомагає.
I also want to give them something that provides information and knowledge.
Я хочу подарувати їм щось практичне, що дасть їм інформацію та знання. Ця книга – важливий подарунок, який я вже подарував деяким родинам, яких підтримую.
So this book will be important to me. I've already given it to one of my families that I'm helping.
Американський письменник Майкл Семпсон разом зі своєю дружиною та співавторкою Оленою Харченко розповідає маленьким читачам про українську культуру, видатних українців та хоробрих українських воїнів, яким досі доводиться боронити свою батьківщину.
Перші вісім сторінок книги розповідають про географію, історію, культуру та українську мову.
Ми розповідаємо про символи – калину, тризуб. Потім говоримо про видатних українців, таких як Чубинський, Сікорський, винахідник вертольотів. Тож вийшла чудова історія про чудову країну – Україну.
Професор літератури з Нью-Йорка Майкл вперше полетів в Україну у дві тисячі четвертому році і полюбив її настільки, що відвідував постійно. А влітку дві тисячі двадцять першого року почав викладати у Дніпровському національному університеті. Саме у Дніпрі знаходився на момент повномасштабного вторгнення. Ідея написати дитячу книжку про історію України у Майкла виникла влітку минулого року, коли почув гімн України на мітингу у Варшаві, де він як волонтер допомагав українським переселенцям.
У Варшаві я почув прекрасну пісню. Українська пісня грала на мирному мітингу на підтримку України. І тоді я подумав, з цього вийде книга. За мету ми поставили розповісти про українців як про людей, а не просто абстрактний народ, про який говорять по телевізору. Ця книга показує читачам українське життя та культуру.
Разом з дружиною Майкл працював над книгою півроку. Ілюстрації для неї зробила київська художниця Поліна Дорошенко. У грудні минулого року книгу надрукувало видавництво Старого Лева англійською та українською мовами. Майкл особисто презентував книгу вже у двадцяти п'яти містах США та Канади.
Ми також читаємо цю книгу дітям у школах. Закінчимо тур в Україні. Мене попросили виступити з нею у Києві. Усі гроші, які ми заробили на книзі, ми надсилаємо українцям. Ми вже відправили десять тисяч доларів, переважно пораненим дітям.
На презентацію у Колорадо разом з іншими прийшла Ганна Чермак, американка українського походження, яка також працювала свого часу в Україні та займається благодійністю на її користь.
To do it in a way that would be understandable.
Він написав цю книгу, зрозуміло, як дітям, так і дорослим.
I have four grandchildren.
У мене четверо онуків, і я вже придбала для них цю книгу.
I think it is a wonderful, wonderful
Ця книга пояснює, що означає бути українцем, пояснює українську національну ідентичність.
I would hope that
Хочеться, аби побільше людей придбали цю книгу і для дітей, і для дорослих, аби по-справжньому пізнати цю чудову країну.
really get to know this wonderful country.
Автори сподіваються перекласти свій твір на багато мов світу. У США у твердій обкладинці вони продають його за вісімнадцять доларів за примірник. Усі прибутки від продажу вони спрямовують на допомогу Україні. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Торнтон, Колорадо.
Ось така історія з Колорадо про те, як американці таким чином, у такий спосіб вирішують підтримувати Україну через книжку і намагаються також Просувати і розповідати іншим людям тут у США про те, якою є Україна. А є ще у нас декілька хвилин до кінця ефіру, є кілька теж запитань. Давай зачитаємо. Юлю, отже, Тарас на Фейсбуці питає, яка позиція Рона Десантіса щодо допомоги Україні.
Угу.
Чи це стала позиція, чи вона змінюється? Дійсно, ми про це вчора трохи говорили, про Рона Десантіса, губернатора Флориди, який оголосив, що буде балотуватися в президенти Сполучених Штатів. Його позиція щодо України наразі так виглядає, не є чітко сформованою. Є певні неоднозначні заяви. Він говорив про те, що це територіальний спір, а не російська агресія, і що він не хотів би бачити вплутування подальше Сполучених Штатів у цю війну. Виступав проти еф шістнадцять. Згодом, після критики деяких республіканців, він сказав, що е, хоче повернути Україні території, засудив російське вторгнення, назвав Путіна воєнним злочинцем. Однак, дійсно, ми говорили вчора з Сергієм Куделею, це е, політолог університету Бейлору у Техасі. Він каже, що, власне, зовнішньополітична повістка і політика в цілому Рона Десантіса ще не є сформована, і він не до кінця розуміє, можливо, чи його команда, як, в якому векторі рухатися. Тому це, що буде формуватися, будемо ми за цим стежити. Наразі поки що його коментарі є такими доволі неоднозначними, різняться. Буде цікаво дивитися і спостерігати за, за тим, як вони будуть змінюватися, трансформу-, трансформуватися і чи буде, власне, якась чітка позиція від цього кандидата щодо України теж.
Остапе, бачу, також є кілька коментарів про Дніпро. Знову ж таки, ми починали сьогодні цей ефір із страшних новин із Дніпра про ракетний обстріл російський. А про те, як ви бачите, от зараз ця ракета потрапила в лікарню, загинуло двоє людей, двадцять п'ять поранених, зокрема двоє дітей. Зараз намагаються ще під завалами знайти ще кількох лікарів, які не виходять на зв'язок на цю мить. І ми почули реакцію від багатьох експертів і аналітиків, людей, які стежать за тим, що відбувається в Україні. Зачитаю вам дві реакції. Бен Годжес, це колишній командувач армії США у Європі, він, відповідаючи на твіт про атаку, написав, що Росія має поплатитися, їхні напади на лікарні та цивільне населення не припиняться, доки вони не зазнають поразки. Їхні воєнні злочинці на всіх рівнях не будуть притягнуті до відповідальності, поки їхні воєнні злочинці не будуть притягнуті до відповідальності. Пол Масаро, це радник Гельсінської комісії, написав, що Росія бомбить лікарні, багатоквартирні будинки, ігрові майданчики, школи. Це тероризм, це дуже просто. І він сказав, що Україні треба дати Атакамс, щоб зупинити російський тероризм. Ось такі реакції на сьогоднішню ракетну атаку на місто Дніпро.
Поки що ми рішення про атакамси від Сполучених Штатів не чули і, і не знаємо, так, чи, чи його ухвалили тут в Пентагоні, кажуть наразі, що ні. Було рішення про далекобійні ракети, зокрема від Британії. Пам'ятаємо, що Британія надала Україні такі ракети Storm Shadow, і Україна, так виглядає, їх вже використовує, принаймні із тих заяв, які ми чуємо.
Юлю, ще от питаю нас, коли буде наступний наш онлайн-ефір. Ну, як завжди, о вісімнадцятій годині, з понеділка по п'ятницю ми виходимо в ці ефіри. Нагадую глядачам, Час Тайм буде о двадцять другій годині, так? Але в понеділок ми з Юлею повернемося в брифінг і, сподіваємося, будемо мати за вихідні якісь хороші новини, але якими вони не були, ми завжди вийдемо в ефір і будемо говорити про те, що відбувається. Стежимо за виборами в Туреччині, стежимо за допомогою Сполучених Штатів, стежимо за дискусіями про борговий ліміт тут у США. Думаю, ці теми будуть розвиватися, і ми про них поговоримо вже обов'язково наступного тижня.
Друзі, дякую вам дуже за увагу, за те, що ви пишете і коментуєте. Нагадую, що, як завжди, в ефірах, в прямих ефірах брифінгу «Голосу Америки» ви маєте нагоду поставити нам запитання. Ми їх зачитуємо в ефірі і відповідаємо, якщо маємо таку відповідь. Тому обов'язково будьте активними, не цурайтеся, пишіть обов'язково, ми з Остапом будемо відповідати на ці питання. А тому побачимося вже у брифінгу у понеділок о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном і чистаємо двадцять другій. Бережіть себе, гарних вихідних, па-па.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.